У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Фрідріх Шиллер закінчив роботу над своїм твором «Ода до радості». Попри завершеність роботи, він не опублікував її аж до тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Взагалі, Шиллер вважав цю роботу нереалістичною, але саме вона через сотні років стане гімном головного бастіону єдності та свободи – Європейського Союзу. Із усіх пісенних творів саме «Ода до радості» є найбільш підходящим на роль славня, і саме вона стала візитною карткою, яка показує головні ідеали та цінності цього співтовариства. Але з курсу історії та повсякденного життя ми бачимо те, що просто слова дуже рідко є надійними, найбільш доказовими ж є дії. За більше ніж тридцять років свого існування Європейський Союз зміг довести, що слова, покладені у гімні і сказані на трибунах, є дійсними завдяки діям. Як саме? Одна зі строф з «Оди до радості» містить фразу «Обнімітеся мільйони». Ці слова у дві тисячі сімнадцятому році втілив у життя найбільший гей-фестиваль, що був проведений у Мадриді. Він містив аж три з половиною мільйонів учасників і був повідомленням до ел ге бе те-спільноти, яка закликала «Гей, це абсолютно нормально бути самим собою». Але це не просто заклик, це одна з основних тез демократії – свобода у власному житті. Нині країни Є С мають одні з найвищих у світі показників зі сфери свободи слова. Ваша думка обмежується лише вашими моральними рамками. Продовжуючи тему цитат з «Оди до радості», не можна не забути і цю. Хто ж весь вік черствів душею, йди у іншу сторону. Вона чудово описує суворі переконання Європейського Союзу про нетолерування агресорів. З початку повномасштабного вторгнення позиція Є С була очевидною – підтримка України. Цим самим вони продемонстрували як справедливість, так і взаємодопомогу. Останній ж абзац «Оди до радості» закликає всіх стати дружньою сім'єю, чим Європейський Союз і займається з дня свого народження. Особливості для нас цей рядок набув у червні дві тисячі двадцять другого року, коли Україна отримала статус кандидата до Є С. У нинішні буремні часи Європейський Союз продовжує демонструвати відданість власним цінностям. Вони впевнено виконують те, що було сказано у творі Шиллера. Більше того, вони закликають інших приєднуватися до них, разом крокувати вперед до світлого майбутнього під оду до радості. Дякую за увагу.